Друзі, привіт! Ще раз, дивіться, не смійтеся з мого шатра. Це капець. Це що було, тим понакривало. У нас он сонце таке вияснюється. Оце мороз жахне. Зараз покажу, що я там в теплиці начудила. Сонце, он бачите, яке вияснюється. Оце морозяка буде. О, капець. Дивіться, позаліпляли все піною, позапінювали. Зимою стояла не запінена, а на літо запінили. Зараз покажу. О-хо-хо-хо. Шатро. Шатро. Огірки єдині позатаскую в хату. Що тут у нас? дванадцять. Ну, нормально. Ні, да, чотирнадцять. Отакі справи. Ну, цілу ніч буду дивитися. Якщо що, буду заносити в гараж. А що робити? Зараз ще пролью. Ой, біда бідосна. Зато цибуля он стоїть, як гай зелена. Ось такі справи, дівчатка. Хорошо, я не висадила свою пекінку, ще дивіться, яка. Уже вже давно треба було посадити. М, Ось що капуста яка. І це тут цвітна, і така. А картопля. <laughs> Вона не знає, що завтра мороз. Це кошмар. Ну нічого, переживемо, перезимуємо. Воно ж сіяні помідори. Боже, ніщо з них було. А дивіться, ще тут байдужі. Це про перець. Це ж бачите, той, що стояв чахлий дохлий. Дивіться, який красавчик. Чи він любить холод, чи я не пойму. Ну, в общем, непонятно, непонятно. Петунія он в'яне, надо срочно полити її. Срочно, срочно. Це помідори. Боже, що це має це бути? Ой, ну щось буде. Ой, і он ще капуста. Я й забула, що вона в мене тут є. Кабачок. Ну, все те саме. Одні й ті ж на манежі. Он це. Он чорнобривець уже який цвісти собрався. Ой, капець, ой, капець. Дівчатка, знов моє шатро. Ой, господі, що тут у нас? п'ятнадцять, майже <clears throat> чотирнадцять. Я в три години приходила, то було дванадцять. Ну, нічого, дуйчик он метеляє. Зараз буду виключати. Ну, а що робити? Все живе. <laughs> Дурдом, звісно, як в хазяйки. Ви не лякайтесь мого бардака. Ну, хай ще пару ночей постоє, зате, дай Бог, ціленьке буде. Ну, шатро, бачите.
Отакі діла, отакі справи. Вода воно притаскала бутилку. До речі, ще тепленька, тепленька. На басейні крига. Це щоб ви розуміли рівень. Ё-моё. О, де. Кошмар. Ну, часник стоїть. Гортензію він похований. Рози. Хто в шатрі, хто без шатра. Побачимо.